Це глобус. Найкращий варіант, щоб побачити правильні обриси усіх географічних об'єктів, якими насправді є розміри островів, морів чи держав світу. Втім, є одна проблема. Одночасно ми можемо спостерігати менше половини світу. Що будемо робити? Ця кулька чекала часу з моменту мого дня народження. Я знала, що вона мені ще знадобиться. Як розтягнути це, щоб побачити всю планету на одній площині? Спойлер – ніяк. Ми ніяк не створимо мапу, щоб перенести поверхню глобуса на площину та зберегти масштаб і форму кожного географічного об'єкта. Геометрію не обдурити. І це вічна проблема для всіх картографів світу. Що ти обереш – реалістичність чи повноту інформації на одній площині? А це означає, що якщо ми не можемо перенести без спотворень зображення кулі на площину, що давно доведено математично, всі мапи світу нам брешуть. Питання лише в тому, про що саме вони брешуть та що спотворюють. Для того, щоб перетворити земну кулю на щось пласке, деякі винахідники у картографії почали використовувати проєкцію. Взірцева мапа повинна була зберігати форму країн, відносні розміри об'єктів, мати правильне співвідношення відстаней між точками на мапі щодо відстаней на землі тощо. Картографи століттями працювали над тим, щоб об'єднати усі важливі параметри. Та оскільки ці параметри в цьому випадку суперечать одне одному, це зробити неможливо. Та все ж науковці запропонували кілька методів, як перенести планету на розгорнуту поверхню і як математично змінити ґратку, сітку мапи так, щоб зменшити усі ці неминучі спотворення. Для того, щоб перенести сферичну поверхню на площину, існує три основних метода. Це циліндрична, конічна та азимутальна проєкції. Для того, щоб показати їх усі, я використаю прозору кульку, світло та, власне, папір, на який, згідно з ідеєю, і має проєктуватись наша мапа. Циліндрична проєкція будується так, ніби ми обгортаємо землю аркушем паперу, після чого усі точки з поверхні глобуса проєктуються на цей циліндр, а той, у свою чергу, розгортається у площину. Так ми бачимо, що наша планета стає пласкою. Але чим далі від екватора, тим сильніше географічні об'єкти розтягуються та деформуються. Саме тому деякі країни чи острови, що розташовані ближче до полюсів, виглядають на мапах настільки великими, тоді як близько до екватора розміри та обриси виглядають правдоподібно.
Саме ці спотворення біля полюсів змушували картографів шукати способи, як би їх зменшити. Тому завдяки додатковим математичним розрахункам, що змінювали форму та розмір ґратки мапи, з'явилося багато типів циліндричних та псевдоциліндричних проєкцій, про які я розповім дещо пізніше. Мапи, створені за допомогою циліндру, дозволяють зобразити Землю з рівновіддаленими меридіанами та паралелями. Нашу планету видно повністю, що зручно для навігації та навчання. Проєктувати зображення планети можна не лише на циліндр, але й на поверхню конуса. Щоб приблизно показати, як це роблять, ми візьмемо конус з паперу та покладемо на нашу кульку з умовними лініями широти та довготи, ніби це капелюх. Після проєктування поверхня конуса розрізається і розгортається в площину. В таких мапах найменше спотворення об'єктів зберігатиметься по лінії дотику, яка зазвичай проходить по середнім широтам. Але по обидві сторони від цієї лінії зображення спотворюватиметься по мірі віддалення від неї. Форма мапи, створена за допомогою конічної проєкції, може трошки спантеличити, оскільки ми не часто використовуємо таку проєкцію у повсякденному житті. Але конічні мапи часто використовують для планування маршрутів літаків, бо вони дають зручне уявлення про великі території з мінімальним спотворенням у потрібних зонах. Мапу можна створити і без огортання глобуса папером, а спроєктувавши зображення прямо на площину. Для візуалізації азимутальної проєкції, як вона називається, треба покласти півкулю на площину. Бачимо, що від неї на папір відбилася тінь від ґратки, ніби промені від сонця. Території поблизу точки дотику будуть майже без спотворень, але периферійні частини розтягнуться найбільше. Зазвичай такий метод проєкції використовують для складання мап полярних регіонів – Антарктиди чи Північного Льодовитого океану, або ж цілих півкуль нашої планети. На таких зображеннях меридіани виходять з центру, а паралелі зображуються колами. Сьогодні я демонструю дуже багато мап. Ви бачите, як їх створюють та який вигляд вони мають, але все це на екрані. Тримати атлас в руках – це зовсім інший досвід. А ще цей запах. Обожнюю запах нової поліграфії. Тож сьогодні я тішусь, що можу показати вам дещо особливе, щось таке близьке моєму серцю та темі цього блогу – продукцію Інституту передових технологій. А оскільки зараз активна пора підготовки до школи, ця інформація може бути для вас дуже корисною. Інститут передових технологій – це український бренд, що спеціалізується на виготовленні атласів, контурних карт, настінних мап і глобусів для школи та дому.
Чесно кажучи, робота з картами була для мене завжди найцікавішою частиною під час уроків географії. Це правда. І гарні, яскраві та якісні наочні матеріали неабияк вплинули не лише на любов до предмету, а також і на засвоєння інформації та запам'ятовування географічних об'єктів. Втім, купуючи навчальні посібники від Інституту передових технологій, ви точно знаєте, що вони не просто красиві та якісні, а офіційно схвалені Міністерством освіти та науки України. Так ви можете бути впевненими, що школярі навчатимуться за тими картами та атласами, що є у навчальній програмі. До того ж, якщо замовляти атласи чи контурні карти від десяти штук, діятиме знижка двадцять відсотків. Дуже вигідно замовляти на цілий клас. А якщо потрібно щось особливе, можна замовити індивідуальні карти великих розмірів або з вашим брендуванням. Мапа може бути не лише наочним матеріалом, але й корисним елементом декору. Переходьте на сайт укрмапс крапка ком, посилання я залишила в описі під відео, щоб придбати атласи, контурні карти, глобуси, настінні мапи світу, України та областей. А з промокодом Яновська десять ви отримаєте десять відсотків знижки на увесь асортимент. Важко переоцінити користь мап для розуміння нашого світу. З ними ми усвідомлюємо, як усе взаємопов'язане. Тому зазирайте на укрмапс крапка ком, обирайте мапи, що вам потрібні, а я продовжу свою розповідь, навіщо ж їх постійно намагаються вдосконалити. На початку відео ми дізналися, як саме поверхню круглої землі переносять на площину. Втім, зовнішній вигляд материків та океанів неодмінно зміниться, часом до невпізнаваності. І тут підключається математика. Далі на мапах ви часто бачитимете такі кола. Це еліпси спотворення, або, як їх ще називають, індикатриси Тіссо. Зверніть увагу, що на глобусі вони усі рівні, а на мапах показують ступінь спотворення тих чи інших областей. Так вам буде зручно побачити, як саме мапи деформують географічні об'єкти. Розтягуючи чи згинаючи ґратку мапи за допомогою формул та розрахунків, можна покращити форму та площу географічних об'єктів, зробити їх обриси чи розміри наближеними до реальних на глобусі, або надати пласкій поверхні ефекту три де. Тому в наш час існує дуже багато видів проєкцій, над якими працювали науковці впродовж останніх століть. Та оскільки все ж таки неможливо перенести поверхню кулі на площину без спотворень, картографічна проєкція – це завжди про рішення. На що ми готові заплющити очі, а що хочемо зберегти максимально точним. Так мапи діляться ще й за характером спотворень. Рівнокутні, рівновеликі, рівновіддалені та довільні. Іноді їх ще називають компромісні. Кожному з цих чотирьох типів якийсь один параметр покращуватиметься за рахунок іншого. Рівнокутні проєкції, назва вже говорить сама за себе, це такий тип мап, де головний пріоритет віддають збереженню форм та кутів. Це дуже зручно для навігації та туризму, оскільки при прокладанні курсу можна не боятися, що напрямок буде спотворений.
Втім, як ви вже зрозуміли, за точність кутів та форми доведеться заплатити чимось іншим, і це будуть відносні розміри об'єктів. Ви, мабуть, помітили, як рівнокутна проєкція спотворила розміри цих регіонів, адже на глобусі вони не такі. Саме тому рівнокутна проєкція чудово працює там, де важливі форма та напрямок, але не ідеальні розміри. Однією з найвідоміших рівнокутних проєкцій, яка до того ж є й циліндричною, проєкція Меркатора, яка була створена в шістнадцятому столітті. На ній помітно, що усі меридіани, вертикальні лінії, розташовані на одній відстані одне від одного, а відстань між паралелями збільшується при наближенні до полюсів. При цьому усі лінії широти та довготи перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Але такий спосіб переносу глобусу на площину може створити хибне уявлення про реальні відносні розміри географічних об'єктів. На проєкції Меркатора Антарктида виглядає як величезний крижаний суходіл на самому півдні Землі. Але фактично цей материк менше Африки чи Південної Америки. Теж можна сказати про регіон Північного Льодовитого океану. На півночі нашої планети не так вже й багато води. Тож в наш час проєкцію Меркатора критикують, буцімто таке зображення Землі несвідомо століттями підсилювало ідеї культурної чи політичної важливості деяких країн, а особливо країн з колоніальним минулим. Наприклад, усі й так знають, що Росія найбільша за площею країна світу. Але на мапі Меркатора вона виглядає не просто найбільшою, але не пропорційно великою щодо усіх інших частин світу. А деякі люди розбиратися не будуть, а просто сприйматимуть цей факт як реальність. Ось така вона майже на чверть нашої планети. До речі, це хоч і не дуже поширено, але подекуди у школах світу починають відмовлятися від використання проєкції Меркатора на користь інших мап. Наприклад, шістсот класів в школах Бостона почали застосовувати у навчанні рівновелику проєкцію Галла Петерса. Розповім про неї трошки пізніше. Оскільки мапа Меркатора, цитата, показує неточні зображення місць, де укорінена спадщина людей. А це впливає на учнів. Наприклад, Аляска здається більшою за Мексику, хоча фактично може поміститися в межах цієї держави повністю. До речі, в українських атласах теж рівнокутних проєкцій по мінімуму. Попри це, метод Меркатора використовують багато картографічних сервісів, наприклад, OpenStreetMap або Windy, бо вони залишаються найзручнішими, наприклад, при прокладанні руху повітряних мас, та легко масштабуються при збільшенні. Отже, це одна з найпопулярніших, найвідоміших рівнокутних проєкцій. Але вона, звісно, не єдина. Рівнокутною та конічною є проєкція Ламберта, яка теж добре зберігає форми, але спотворює розміри та відстані. Як бачите, ґратка мапи рівна, але розміри об'єктів деформуються, віддаляючись від паралелі, яка торкалась сфери під час проєкції.
Вона чудово підходить для зображення середніх широт, там, де, наприклад, розташована Україна чи США, оскільки спотворення в цих районах будуть мінімальні. Рівнокутна конічна проєкція Ламберта – це улюблена проєкція пілотів, тому що пряма лінія на такій мапі майже точно відповідає найкоротшому маршруту по сфері під час польоту. А ось досить дивна рівнокутна проєкція Адамса півкуля у квадраті. Її створили, щоб вписати півкулю в квадратну форму, але окрім особливої естетики, практичної користі від неї небагато. Така проєкція дуже спотворює області на полюсах та в інших кутах квадрата. Ті проєкції, які жертвують формою географічних об'єктів, заради їхньої правильної відносної площі називають рівновеликими. Тобто Гренландія, яка на рівнокутних мапах виглядає величезною, але її хоча б можна впізнати за обрисами, повністю деформується, але матиме свою справжню площу відносно інших частин світу. Приклади. Циліндрична рівновелика мапа Ламберта, чули вже сьогодні про нього, зображує світ як прямокутник, як і проєкція Меркатора, але нехтує формами географічних об'єктів, віддаляючись від екватора. Меридіани розташовані на однаковій відстані, але відстань між паралелями зменшується до полюсів. Ґратка мапи складена таким чином, що кожна її клітинка покриває однакову фактичну площу на поверхні Землі. Тож Гренландія стає схожою на лінію і повністю втрачає свій зовнішній вигляд, але зберігає правильну площу відносно Північної Америки чи Африки, наприклад. Аналогічно складена рівновелика конічна проєкція Альберса. Клітинки ґратки мапи змінюють свою форму від лінії дотики конусу до глобусу. Форма материків спотворена, але не відносна площу суходолу. А як вам ця псевдоциліндрична рівновелика проєкція Коліньйона? Псевдоциліндричні та псевдоконічні проєкції – це ті мапи, які схожі на циліндричні та конічні, але де паралелі та меридіани виглядають так, як того винахідник захоче. Так картографи можуть зробити мапу схожою на глобус, наприклад, більш випуклою, або ж отримати зовсім незвичні форми зображення Землі. У випадку з проєкцією Коліньйона меридіани розташовані на однаковій відстані і зустрічаються в одній точці на півночі, а відстань між паралелями різна. Це рівно велика проєкція, що зберігає площі, але не форми. Здавалось би, вона така дивна, де її використовувати? Та окрім того, що вона цікава математично, метод Коліньйона застосовується у фізичній космології для створення карт космічного мікрохвильового фону. Не усі псевдоциліндричні мапи виглядають саме так. Це синусоїдальна проєкція. У порівнянні з попередньою вона більше схожа на звичну нам мапу. Втім, з точки зору глобусу, синусоїдальна мапа однаково сильно спотворена. Та на відміну від рівнокутних проєкцій, де полюси розтягуються в одну суцільну лінію, тут вони залишаються точками, як і на сфері.
Така проєкція дає значно краще уявлення про розмір полярних регіонів та й інших частин світу також. Хоча форми материків, особливо тих, що розташовані ближче до країв, дуже викривлені. Одна з нових рівновеликих проєкцій, створена за допомогою циліндру, але сформована так, щоб більше нагадувати кулясту форму нашої планети, рівновелика проєкція Землі. Її винайшли всього лише в дві тисячі вісімнадцятому році на заміну проєкції Робінсона, поговоримо про неї пізніше. І тепер усе частіше використовують. І не даремно. Рівновелика проєкція Землі зберігає наближеними до реальності не лише форму материків, але й відносну площу географічних об'єктів, що важливо для навчання та кращого уявлення про світ. Існують рівновеликі проєкції, які схожі на серця. Наприклад, псевдоконічну проєкцію Бонне часто використовували для картографування кілька століть тому. Загалом серцеподібні проєкції були популярними серед європейських картографів в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Прямим меридіаном мапи Бонне є лише центральна лінія, тоді як інші вигнуті. Усі вони розташовані на однаковій відстані одне від одного. Паралелі теж рівновіддалені уздовж нульового меридіану. Полюси спроєктовані як точки, а контур усієї мапи формує серце. Попри дивний вигляд, варто пам'ятати, що це рівновелика проєкція, яка зберігає усі відносні площі, хоч форма крайових материків виглядає химерно. Також є проєкція Вернера. Серцеподібна мапа дуже схожа на попередню. Центральний меридіан – пряма лінія, тому спотворень немає лише тут. Паралелі виглядають як кола, центром яких є полюс, зазвичай північний. Проєкція Боттомлі – облегшений варіант серцеподібних мап. Вона була створена як альтернатива, аби зменшити таке сильне спотворення поблизу країв, як, наприклад, на мапі Бонне. Зараз такі проєкції не мають практичного застосування, але, погодьтесь, виглядають вони дуже симпатично. І ось я нарешті дійшла до проєкції Галла Петерса, тієї, на яку в бостонських школах вирішили замінити проєкцію Меркатора. Рівновелика проєкція Галла Петерса стала популярною наприкінці двадцятого століття, коли в науковому світі спалахнули суперечки щодо того, як дизайн мап може впливати на політичне сприйняття світу. Тож не дивно, чому Меркатора можуть міняти саме на неї. Його проєкція несправедливо розтягує саме полярні області, тоді як на мапі Галла Петерса деформуються тропічні. В результаті тут збережені справжні відносні площі географічних об'єктів, а обриси материків, хоч і спотворені, залишаються цілком впізнаваними.
А ви б за якою мапою хотіли б формувати уявлення про світ, якби ще навчалися в школі? Можете відповісти на це з позиції дорослого, який дивиться на себе маленького. Дуже цікаво буде почитати. Також треба сказати про рівновіддалені або рівнопроміжні проєкції. Виміряючи відстань на такій мапі, вона буде пропорційна реальній відстані на Землі. Однак важливо, що проєкція зберігає відстані не між усіма можливими точками, а лише тими, що визначені її конструкцією. Тобто, якщо зробити проєкцію з центром в Києві, то відстань від Києва до будь-якої точки на мапі буде пропорційна справжній відстані на місцевості, тоді як відстані між іншими містами будуть спотворені. Варто зазначити, якщо ми зберігаємо цей параметр, то форми та відносні площі географічних об'єктів постраждають. Може здатись, навіщо потрібні такі специфічні мапи. Але вони надзвичайно корисні, коли точне вимірювання відстані від певного місця критично важливе, наприклад, у радіозв'язку, сейсмічній картографії тощо. Рівновіддалена конічна проєкція – одна з них. Подібний метод переносу зображення Землі на площину використовують нечасто, але він корисний для маленьких країн або тих, які витягнуті з заходу на схід. А це еквідистантна циліндрична проєкція. Її вважають однією з найпростіших у світі. Тут лінії широти та довготи рівно віддалені, але форма об'єктів розтягується та деформується на вищих широтах, що ні розмір, ні форма не зберігаються. На такій мапі ми точно можемо порахувати відстань вздовж меридіанів, тобто з півночі на південь, або ж вздовж паралелей з заходу на схід, але напрямки по діагоналі будуть спотворені. Зазвичай цю проєкцію використовують для простих зображень світу з мінімальними географічними даними, які не потребують точних площ, наприклад, мапи часових поясів. Гомолосинусоїдальна проєкція Гуда змогла скомбінувати в собі кілька типів проєкцій. Так, виявляється, так теж можна. Вона майже не має спотворень з точки зору розміру, форми чи відстаней, але очевидним компромісом є цілісність картинки. Через це таку проєкцію часто називають апельсиновою шкіркою. Можна перенести зображення планети на площину так, щоб від кожного параметра відкусити по шматочку, але отримати мапу, яка мала б вигляд, наближений до реальної форми Землі. Такі проєкції називаються довільними або компромісними. Такою є мапа Робінсона. Пам'ятаєте, це її замінили на рівновелику проєкцію Землі. Ми вже про неї згадували сьогодні. Втім, до того моменту псевдоциліндрична проєкція Робінсона мала багато переваг. Така мапа показувала увесь світ одночасно, але не пласким, а злегка вигнутим, що покращувало уявлення про Землю.
Полярні регіони на цій мапі не виглядали такими розтягнутими та дивакуватими, хоча у порівнянні з глобусом все ще були сильно спотвореними. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року National Geographic використовували цю проєкцію для створення своїх мап, після чого замінили її на потрійну проєкцію Вінкеля. Компромісний псевдоазимутальний метод перенесення зображення нашої планети на площину таким чином, щоб вона залишалася схожою на планету. Її називають потрійною, бо німецький вчений Вінкель хотів мінімізувати спотворення трьох параметрів – площ, кутів та довжин. І ось що з цього вийшло. Скільки дивних та взагалі незрозумілих нам проєкцій я вам ще не показала. Ось ця створена за допомогою проєкції Дімаксіона. Фактично, це розгорнутий дванадцятигранник, на який перенесли зображення Землі. Майже ні в чому серед основних параметрів немає поступок. Але чи схоже це на мапу у звичному нам розумінні? Судіть самі. В цілому дванадцятигранник можна розгорнути так, як вам того захочеться. Ось приклад використання такої проєкції для ілюстрації міграції Homo sapiens, коли вони заселяли усі континенти. А як вам така довільна проєкція під назвою «Броненосець»? Тут взагалі видно не всю планету, а лише три чверті від неї. Проте вона виглядає так, ніби ти дійсно дивишся на три де-об'єкт. На жаль, усі види проєкцій я не зможу вам показати, бо їх дуже багато. Втім, від вигляду деяких можна забути про язика в роті, бо просто не розумієш, а нащо? Наприклад, коса стереографічна проєкція Русільє, проєкція Кахіла Кейса, ретроазимутальна Гаммера або Крейга. Хоч нам вони можуть здаватися абсурдними, люди ж працювали, розраховували формули, малювали ці мапи. Якусь мету вони в цьому вбачали. Отже, очевидно, що всі мапи брешуть. Жодна з них не показує нам Землю такою, якою вона є насправді. Але нам потрібні були альтернативи глобусу. І вчені роблять все, щоб знайти ту саму ідеальну формулу. Та, можливо, можна вибрати найкращі варіанти, наприклад, для навчання. Дуже цікаво буде почитати ваші думки. Які проєкції найкраще відображають форму Землі саме для вас? Обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, не забувайте донатити на Зе Ес У, оскільки ми тут можемо сидіти у відносній безпеці, поки наші військові ризикують своїм життям та стримують росіян на землі та в повітрі. Це збір мого друга та одногрупника, а це від мого підписника. А якщо у вас ще є бажання та можливість підтримати ще й мій канал, Ви можете це зробити на Ютубі, Patreon та Buy me a coffee. Дякую усім цим людям, які вже є частиною кожного нового відео, оскільки без вашого сприяння робота над каналом, очевидно, була б повільнішою. Ви безпосередньо берете участь у вдосконаленні цього контенту. А я маю змогу працювати над відео та блогом full-time і щиро вдячна вам за ці можливості, оскільки я дуже люблю свою справу. А ми побачимося зовсім скоро. До зустрічі за тиждень!